Шановні учасники конференції, освітяни міста Києва, щиро вітаю вас у приміщенні інклюзивно-ресурсного центру номер один Голосіївського району міста Києва. Пріоритетним розвитком освіти у місті Києві є інклюзивна освіта. У кожному районі міста Києва для забезпечення прав дітей з особливими освітніми потребами на здобуття освіти створені інклюзивно-ресурсні центри. Сьогодні, під час нашої конференції, ми завітаємо до одного із таких центрів, до інклюзивно-ресурсного центру номер один Голосіївського району міста Києва. Директор цього центру я, Ірина Білецька. Запрошую до нас в інклюзивно-ресурсний центр. У нас працює молода творча команда однодумців, кваліфікованих педагогів, практичні психологи, вчителі-логопеди, сурдопедагог, олігофренопедагог, тифлопедагог, соціальний педагог та реабілітологи. В центрі ми надаємо послуги дітям з особливими потребами, консультуємо батьків та педагогічних працівників. У цьому році ми, як і увесь світ, прийняли виклик пандемії і перейшли на дистанційну форму роботи щодо надання психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових послуг дітям з особливими потребами. Спільні дії учасників освітнього процесу, педагогів та батьків мають одну остаточну мету – зберегти здобуті досягнення у розвитку та опануванні освітньої програми дітьми з особливими потребами. Для нас це новий досвід – в режимі онлайн провести заняття, майстер-класи, змодерувати нараду – це суттєво нове. Ми сміливо впроваджуємо роботу у онлайн-режимі і вважаємо, що здобули вже певних успіхів. Фахівцями нашого центру розроблені корекційні програми, відеоуроки, інтерактивні вправи для дітей з особливими потребами. Отримуючи фідбек від батьків та педагогів, ми усвідомлюємо сенс нашої роботи, і це додає нам сил та витривалості. Цей несподіваний масштабний експеримент показує, що такий формат розвитку, навчання та спілкування цілком можливий. І сьогодні це дає нам додаткове бачення, що спілкування онлайн з нашими учнями є ще одним ресурсом для надання освітніх послуг дітям.
Що вважаємо нашими щорічними досягненнями? Це успіхи дітей з особливими потребами та позитивні відгуки батьків, організація та проведення міжнародних семінарів, практикумів, обмін професійним досвідом у Америці, опанування фінансової незалежності, що було важким, але ми наполегливі і долаємо труднощі. Впровадження інклюзивної освіти в місті Києві відбувається швидкими темпами, але нам є над чим ще працювати. Які плани на прийдешній навчальний рік? Це професійно розвиватися, продовжувати об'єднання громади Голосіївського району столиці навколо потреб дітей з особливими потребами шляхом забезпечення їх прав на розвиток та на освіту. Сьогоднішня конференція – це є підведення підсумків, а головне – напрацювань, ідей на рік прийдешній. Залишаючись однодумцями, освітяни міста Києва діляться кращими ідеями, досвідом, надихають та підтримують один одного з єдиною метою забезпечити якісну освіту та комфортні умови дітям, які приходять у наші дуже різні і в той же час затишні заклади освіти міста Києва. Шановні батьки, дорогі діти, ми щодня чекаємо на вас в інклюзивно-ресурсних центрах міста Києва.